Де, блядь, йобаний медвідь?
М, Так, тихо, я вже починаю.
О.
Хочу подивитися, чи йде демонстрація, йде.
Да, йде, йде.
Так, доброго дня, вітаю вас на стрімі Perfect World Valor Ukraine, перший український сервер з українізованим патчем. Е, записую друге відео, як я відкриваю ящики з Бао Феніксом. Зараз вам біжу до е, банку, буду витягувати звідти. Вчора мені подарили п'ятдесят ящиків для розвитку, як то кажеться, свого каналу. Ну, просто прибіг чоловічок лівий, ну, десь подивився мій початковий стрім, який в мене я настроював невдачний, можна сказати так. І подарив. Сьогодні я буду з другом, він в мене на стрімі, звати Дімон. Скажи ж.
Да, всім привіт. Всім привіт.
І цей
Заходіть, качайтеся. Сервер обалденний, все на українській. От, от малейших квестів до, до всіх предметів все на українській, це дуже круто.
това, е, друг, з яким я познайомився в ігрі, досить безподобно качаємося. Я, я щось замість приста, е, замість лучника захотів друльку. Ну як захотів друльку, я і хотів друльку, але не качав через те, що хотів спочатку на Бао нафармити і разом Бао прокачувати з друлькою. Ну, думаю, я потім якось потрачу час і все-таки прокачаю Бао, я не збираю. Так?
Потім ти поняв, що луком ти на, на бао не насобираєш.
Ну да, бо він дуже затратний в ремонті, в ремонті, в бутилочках, плюс крім того в обучці, а в друльки питомець все робить за нього. Ну, то есть ти просто собі, як то кажуть, чилиш. Е, так що, хлопці, давайте я починаю відкривати. Зараз витягую ящики, п'ятдесят ящиків, от вони. І зараз будемо відкривати. У мене назбирано джерел сили тисяча дев'ятсот. Плюс, крім того, маю п'ятдесят пір'їв. Поміняти не можу, бо треба определенну кількість, тобто сто на сто міняєш, і тоді поступово-поступово назбираю на бал. Плюс, крім того, мені треба буде щось думати з шмотками на друльку, ну то з часом. Ладно, давайте, починаю я. Першим ділом. Перший ящик пішов. Будемо бачили, що дасть. О, джерела сили. Шикарно. Ну, то есть мало, конечно. десять штук, це дуже мало.
Пір'я Фенікса. Ого, то мені взагалі капець фартить. Саме більше мені падає пір'я Фенікса чогось. Весело. Ну то нічого, зато поміняю. Чуєш, Діма, я спочатку думав собі назбирати на е, і на Бао, і на Фенікса, що не буде хватати міняти. Але тепер подумав, все-таки спочатку на Бао назбираю, а там на Фенікса підтягнеться.
Так, да, по-любому, я ж тобі з самого початку казав так робити.
Ну, я щось, знаєш, мене в кураж взяло в азарт, спочатку попробую зібрати два. Ну, тепер буду збирати один. Диви, тільки пір'я Фенікса падає. Ти що? Та ти що? Тільки падає, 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 падає.
Типу, по факту Фенікс, там, ну, є ще, там його можна замінити, по-перше, по-друге, він більше для П В П або для літаючих, тебе для літаючих свитка є.
Є свинка в мене є, але треба тридцятий рівень. О, дивися, джерело сили впало. Та й тим більше я от думаю робити все-таки інтову друльку. Ну, я потім з часом, зараз поки місь я займаюся цим, може десь на наступний тиждень я знімлю відео, гайд по друльці, кого ліпше, яка ліпше друлька. Чи адська, чи райська, допустим, чи інт, чи лайт, бо є різні, ну, направлення друльки. Це треба вникатися в то все. Треба гайди почитати, треба подивитися, хтось може щось одне радить, може друге. Ну, я знаю по собі, я мав друльку, я робив собі інтову. Ну, все-таки тут не знаю. Буду пробував що то якось робити.
Та я думаю, це все на кожного по-своєму, все одно немає чогось конкретного. Точно так само, як я Христа е, вкачав е, полугібридного, трошки йому виносливості покачав, щоб він не сипався. А в ітозі я його качаю як другого персонажа в інше вікно для того, щоб підхилювати Вара, а Вар, по суті, весь урон на себе впитує, і мені йому виносливість нафіг не треба, мені треба більше інтелекта, щоб він нормально відхилював. Тобто, в залежності від того, що я хочу. Якби я сам качався, то я би без тої виносливості просто сипався кожні п'ять минут і бігав би в медитації сідав.
Ну да, дивись, бач, тобі, тобі зовсім по-іншому, мені трошки по-іншому. Ну, то есть тут, тут ти вже на своє бажання на, під себе, як то кажеться. Не то, що навіть під бажання, ти робиш собі персонажа під себе. Опа, джерело сили. п'ятдесят штук впало. Ну, безподобно, нормально. Мені ще ні разу більше п'ятдесяти не падало. Тільки от лінія до п'ятдесяти доходила і все. Ні разу не впало би, допустимо, вісімдесят, дев'яносто там, допустимо, чи сімдесят п'ять, чи шістдесят. Тупо стабільно п'ятдесят. До п'ятдесяти.
Тобто, от така ситуація. Так, одна впала джерело сили, одна Фенікса. тридцять того, двадцять того. Попробуємо. Відкриваю зразу два. Подивимося. Ого! сорок штук джерела сили. Безподобно, безподобно. Мені це подобається. Ну нічого. Назбираємо і на Бао, і на Фенікса. Опять джерело сили, але десять. Мало. Мало. Що зразу не впало би п'ятдесят? Я би навіть був до... радий, що мені впаде п'ятдесят. Це би було саме тридцять. Непогано. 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 Непогано.
Ні, ну тридцять, слухай, нормально, п'ятдесят падає, тридцять нормально тобі.
Так. Так, конечно. Ні, ну це, бач, це, це йде рандом. Це ящики, це є рандом. Тобто, ти не, ти не знаєш, коли що впаде.
Ну тобі максимум скільки падало?
п'ятдесят. Ну, типа п'ятдесят, сорок, тридцять. Ну, ні разу не падало, от, допустим, шістдесят, сімдесят, допустим, сімдесят п'ять. Отак. Тільки так падало мені, от. Але, але і так нормально. Я, ну, я не жаліюся, тим більше мені ті ящики підігнали добрі люди, як то кажеться, на розвиток каналу. Та й думаю, я знімлю, щоб підняти контент під, і підняти онлайн-сервер. Все-таки наш український сервер, як то кажеться. Одне, що мене радує цьому. Ну, дивися, як мені везе. Бач, відкривав Г Д, там мені падали більше Фенікса. Я тоді назбирав Фенікса тисячу, а е, джерела сили сімсот. А тут, бач, наоборот. Вже йде стабільність. триста сорок на триста сімдесят.
Ну, дивися, по-різному, знаєш, буває. По-різному.
Ну, бач, тут в е, місті оборотнів я відкриваю, в мене йде, поняв, баланс. Тобто, там може двадцять, тридцять, ну, двадцять, десять переважати кількість. Ну, але, але, і то добре. Диви, рівно триста сімдесят пірів, триста сімдесят сили. Бач, де таке? Так собі. О, джерело сили десять. Перед тим пало Фенікса десять, а тепер сили десять. <laughs> Бач, воно йде тут якось, ну, не так, збалансовано, видиш, в цьому місті оборотнів. О, дивися, п'ятдесят впало, десять джерела сили і сорок два.
Може, щось вийде з того. Може, я думаю, що щось з того буде. З часом назбираю, буду фармив єни, буду міняв на голду, купляти. Все по чуть-чуть, не так зразу. Але, але треба щось робити. Розвиватися треба. Та і крім того, он Діма подивився, що я друлькою розібрався. Ну як розібрався, я і знав, але поновив трохи свої знання, бо за стільки часу трошки забувається дванадцять років не, не граючи.
Да, трошечки ти мене цей, трошечки ти мене перетягнув.
Заінтригував, правильно? Заінтригував тебе. Дивися.
Да, да, так ми я друлькою ніколи не грав.
О, дивися, впала одна джерело сили в ящик на десять і другий на тридцять. Кажу, ні разу не падало вище п'ятдесяти, розумієш? Ні разу. Постійно, постійно падало, ну, падало стабільно. Ого! Пір'я Фенікса сорок і пір'я Фенікса тридцять, два ящики. Та ти що? Непогано. Непогано. Ну, тоже нормально. Опять пір'я Фенікса. І опять пір'я Фенікса, двадцять Фенікса одна, і сорок Фенікса другий ящик. Супер. дев'ять ящиків. Відкриваю зразу по два, що буде. Пір'я Фенікса. двадцять і п'ятдесят, бачиш? А щоб з одного ящика впало, допустим, шістдесят сімдесят, в мене ще ні разу такого не було. Ні разу. Це перший раз.
А таке взагалі буває? Може, може випасти сто там, наприклад.
Чесно, не знаю, ні разу не було. У мене було, що раз було впало, це ще як я грав на е, розкомовному, тобто це тоді ще було, у мене тоді впало шістдесят, десь так, по-моєму, шістдесят, шістдесят п'ять, десь в тому коливанні, ну, більше п'ятдесяти. Ну, тобто, о, дивися, джерело сили. Одна на двадцять, дві по двадцять впало. Нормально. Я радий, це теж добре. І ще покажу, де їх міняти, щоб якщо початківці будуть починати друльку собі качати, допустимо, і будуть все-таки так, як я, добиватися, досягатися тих можливостей, щоб отримати БАУ, покажу, де, допустимо, міняти пір'я Фенікса на джерело е, сили. Або наоборот, джерело сили на пір'я Фенікса. Там обмін в вендора йде від сто, ну, сто на сто, тобто рівноцінний обмін. Не там, допустимо, сто на п'ятдесят, або сто на сімдесят, або на шістдесят, а рівно сто на сто.
Один до одного, коротше, виходить.
Так.
Диви, джерело сили почало падати. Пір'я Фенікса. Нормально. І останній ящик. Що мені впаде? Пір'я Фенікса. сімсот десять пір'я Фенікса. І того в мене зараз сімсот десять пір'їв Фенікса і п'ятсот тридцять е, джерело сили. І ми підемо в місто драконів. Я поміняю їх на джерело сили. Бо я хочу спочатку Бао. У мене як буде Бао, мені тоді буде простіше назбирати його на Фенікс. Бо Фенікс більше це йде ПВП. Тобто це якщо йде якийсь там клан вари, за територію битва, допустим. Ну або там сильно вкачатися там. Тоді та, тоді Фенікс. А так то мені Бао, бо з Бао я більше наб'ю собі порт Бао. Бачите, яке Бао? Оце Бао. Оце файна, хороша штука. Це топ-танк для друльки. Тобто він заміняє оборотня.
Ти там зараз слюною вдавишся на того Бао.
<laughs> Ні, я просто дуже сильно хочу його нафармити. Ти не представляєш. Це от. Є обмін джерела сили на пір'я або обмін пір'я Фенікса на джерело, на джерело сили. Знаходиться це в по цим точкам координати
А ти коли Бао получаєш, він якого рівня?
е, першого, першого його треба прокачувати.
Ти теж як дикий?
Е, по координатам знаходиться п'ятсот двадцять дев'ять шістсот сімдесят один.
Ну він вроді до твого рівня дуже швидко прокачується, не?
Північ. Так. Ні, тяжко трошки треба. Або в кубі, або на мобах. Так, тепер я міняю. Обмін пір'їв Фенікса. Так, сто на сто. Вон, бачите, пір'я Феніксів сто. сто джерела сили впало мені. Тобто один до одного, рівноцінний обмін.
<coughs> Сорян.
Ні, так все нормально. І от що мене от заінтересувало. Так, дивіться, хлопці, я ще крім того, що стрімлю ПВшку, починаю стрімити ПВшку, я ще буду стрімити на вихідних, може цілий день буду стрімити, може півдня, може зранку до обіда, може з обіда. Ну, в разі чого я кину ссылку на свій стрім, буду Call of Duty Mobile.
Бо я буду, е, як то кажеться, трошки люблю Call of Duty. Чекайте, бо я заговорився і не подивився, що я взяв обміняти наоборот сфери на пір'я. І в мене того вийшло тисяча двісті тридцять сфер. Тобто безподобно. І зараз я добавлю ті сфери в себе в банку, подивимося, що в мене з того вийде, яка в мене сума буде. Якщо хочете підтримати канал, там донатом чи як, е, знизу під відео буде ссылка на мій е, донат кошельок. Буду ще відео запилював. Безподобний, кстати, клан для початківців. Тільки як почнете грати, ідіть в борщ. Клан досить безподобний, дружній, поможуть, підкажуть, збори в ікси є, гуй, помагають з босами, ежедневками, допустим, з данжами, досить безподобний. Так, послуги. У мене зараз є тисяча дев'ятсот і тисяча двісті тридцять. Це в мене є триста. триста в мене є вже на БАО. Ну що, хлопці, дякую вам за стрім. Невеличкий получився стрім, короткий, але по факту, як то кажуть. Якщо ви захочете зайти на мій стрім Call of Duty, заходіть на мій стрім Call of Duty, я кину ссылку, мобайл, і ми пограємо. Може, я, якраз я з товаришем он, Діму підключу, разом будемо ходити на, на карти, вистрілювати, вбивати, як то кажеться. Дякую вам за стрім. Всім хорошого дня.
Все, всім пока. Заходіть, качайтеся.